Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв. Мене звати Вадим Ярошенко, і в гостях сьогодні у нас скайпом Валерій Романенко, авіаційний експерт, колишній офіцер П П О. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Доброго дня, ранку.
О, ранку, доброго дня вже. Да.
Так, а давайте ми зараз з вами поговоримо про е, гаряче, напевно, про свіженьке, а потім вже підемо далі більш в деталі. Я просто хотів одразу, це така свіжа новина, з'явилася від аналітиків, які зараз говорять, що Зе Се У можуть тимчасово призупинити контрнаступ, щоб переглянути свою тактику для майбутніх операцій. Так, начальник розвідки Естонії Гросберг заявив, що ми не побачимо наступу у найближчі сім днів. Як сприймати таку інформацію нам, цивільним, як ви її оцінюєте?
Ну, ви знаєте, я авіаційний експерт, да? Ну, от. Тобто загальновійськові операції я не можу коментувати в повному обсязі, але я вітаю таке рішення. Бо я взагалі вважаю, що, розумієте, треба сучасні війни ведуться трішечки інакше. От. Тут геть інша філософія. І я повністю згодний з таким відомим а, військовим аналітиком, як Том Купер, да? Він відразу сказав, що треба трішечки це, все це організовувати інакше, бо ми йдемо класичною такою стратегією часів Першої світової війни, війни на виснаження. Зараз так не воюють. Тому я тільки вітаю, що в нас трішечки можуть помінятися погляди на а, характер ведення бойових дій. Бо, розумієте, ми не можемо з Росією змагатися а, на, так би мовити, на виснаження. В них багато, набагато більше ресурсів, хоча за нами стоїть а, весь вільний світ, Захід. Ну, як я якось взяв, подивився просто потенціал, а, значить, потенціал, місце Росії в економіці, да? Місце російської економіки, воно десь восьме-дев'яте. Так от, якщо відкинути Китай, проти Росії шість провідних економік разом узятих. Тобто зрозуміло, що в неї шансів мало виграти цю війну, але і ми ж понесемо такі втрати, що, знаєте, ну, дійсно, ви розумієте, про що я кажу, людські, головне людські втрати, нас, людські ресурси в нас не нескінченні, і життя кожного українця для нас надважливе. Тому треба воювати інакше.
Так, це, ця війна не може бути лоб в лоб, тому що, в принципі, за кількістю ворога набагато більше. На вони там правдою, кривдою, примусово палками можуть загнати дуже багато народу. А ми своїх людей не можемо так витрачати. І тому я можу так собі припустити, що В принципі, ми ж, ми ж ще не застосували свої резерви, але ми змусили противника оголити, показати свої, бо вони ж підтягнули все ж таки. Та, звісно, там основний резерв де ще стоїть, але все ж таки мені здається, що Залужному навіть, о, навіть тут вдалося переграти ворога. Ворог підсвітив свої можливості, він підтягнувся, і ми їх бачимо добре. І в принципі, я так думаю, що контрнаступ, а, казати, що він зупиняється, а як можна зупиняти те, що і не почалося? Ми продовжуємо ті формувальні, як, як зараз їх називають, дії, да? Я правильно розумію? І, в принципі, все у нас, все у нас в порядку. То, тому паніки у людей не, не може бути, що у нас там щось не вийшло. Але геній Залужного полягає, правильно ви сказали, в тому, що зараз, а, помацавши противника, він розумів, що в лоб-лоб ми не підемо, але дуже багато чого нам стало відомо. І отут ми з вами давайте перейдемо до теми, як, якої ви добре розумієтесь, це а, авіація. А, я якось питав, чи можна було говорити про те, що зарано починати контрнаступальні дії, чи слід було дочекатися, все ж таки, як кажуть нам, що кінця літа, початку осені. До речі, не змінилася ця інформація? Я спитаю вас, може ви знаєте щось більше і знаєте, що може там скоротилися терміни, чи навпаки віддалилися по поставках еф шістнадцять?
Поставки еф шістнадцять ще не починалися, навчання ще не починалося. Значить, останні, остання інформація від пана міністра Резнікова, що він каже, що почнуться в липні, офіційні заяви, навчання в липні, офіційні заяви, що навчання почнуться в Данії не раніше серпня. А, до, ну, пан міністр оптимістично каже, що ми творимо чудеса і за чотири місяці наші льотчики будуть боєготові. Але, розумієте, значить, чудеса – це така справа. Краще на реальній спиратися на реальну практику, а реальна практика показує, що за чотири місяці льотчика можна навчити лише, власне, опанувати літак. А це треба ще опанувати його системи озброєння, опанувати тактику, опанувати групову тактику, а, ознайомитися з тактикою, ну, так би мовити, наші льотчики знайомі, але а, протиставити методи, тактику застосування еф шістнадцять, які майже по своїх параметрах майже схожі з російськими Су тридцять п'ять там, і Су тридцять ес ем, да? І от яку вибрати тактики, як намацати на цих нових для нас літаках, як намацати вразливі місця для ворога.
Угу.
Так, щоб максимально їх використати і нанести ворогу при, е, максимальні втрати, при тому, щоб максимально зберігши життя наших льотчиків і новоотримані літаки. Тобто півроку – це мінімальний строк, і то, я думаю, що через півроку наші льотчики будуть в основному займатися завданнями протиповітряної оборони. Боротьба з крилатими ракетами, боротьба з шахедами. І, ну, я думаю, що починати будуть з знищення російської а, фронтової авіації, не з боїв з винищувачами на рівних, а удари по штурмовиках, по ударних гелікоптерах на передовій і по бомбардувальниках, які зараз кошмарять оцими плануючими бомбами наші прифронтові міста і передову.
Угу.
Мені здається, що графік, власне, застосування цих літаків буде приблизно таким, і очікувати їх потрібно десь, ну, по моїм прогнозам, самі розумієте, значить, я знаю лише стандарти, да?
Угу.
І причому стандарти мінімальні. Бо, наприклад, словацьких і болгарських льотчиків планують вчити, а, значить, три з половиною роки. Нормальний стандарт навчання льотчика, значить, такий, ну, в екстремальних умовах, там десь сто вісімдесят, сто вісімдесят, ой, вибачте, вісімнадцять місяців. Да? От. Якщо ми підемо по прискореному курсу, як льотчики з досвідом бойових дій і з якимсь нальотом, да, то на третій клас, я думаю, що от за шість місяців ми, не ми, а наші союзники зможуть підготувати льотний і е, наземний інженерно-технічний склад до використання літаків еф шістнадцять. І це, відповідно, буде початок наступного року.
А, до речі, ви згадали про гелікоптери. А що з нашими гелікоптерами? Чи є у нас щось, або ми чекаємо від когось допомоги в цьому рахунку?
Ну, ми отримуємо гелікоптери потихеньку від Сполучених Штатів, ті, які в Афганістан йшли, да? А ми очікуємо зараз на гелікоптери від Хорватії. Ми маємо власні якусь кількість наших гелікоптерів. Ми понесли втрати, але все ж таки вони є. І ми отримуємо гелікоптери, ну такі амфібійні гелікоптери від Великої Британії, має третій надійти. Але все це гелікоптери не того класу, який потрібно для е, боїв на рівних з російськими гелікоптерами, о, штурмовими гелікоптерами, ударними гелікоптерами, які зараз весь час працюють замість артилерії по наших, е, так би мовити, наступаючих частинах.
Угу.
Да, от розумієте, що там виходить? Ми починаємо наступ, там вибиваємо ворогу, наприклад, артилерію, з'являється туча гелікоптерів, хмара, і закидає нас протитанковими ракетами.
Ну, від ударів зверху це дуже вразливе місце для танків. От. Ми маємо цю ситуацію як, якимось чином ліквідувати.
Угу.
На жаль, союзники нам кажуть, використовуйте для цього зенітно-ракетні комплекси. Але для цього їх мати, треба мати досить. І, власне, таких, що йдуть в бойових порядках військ або відразу за ними. А таких, на жаль, у нас тільки старі радянські.
А, пане Валерію, скажіть, будь ласка, от ось ми коли очікуємо еф шістнадцять, ми чекаємо їх як панацею. І а, я так розумію, що на зараз а, у Росії літаків набагато більше, ніж у нас, вони набагато кращі, а, ніж ті літаки, які є у нас. І, в принципі, вони могли робити те, що ми очікуємо від еф шістнадцять. Тобто заходить спочатку авіація, зачищає поле бою, потім працює арта, так? А потім вже, вже йде піхота і добиває все, що там залишилося. Там нічого вже не залишилось. А чому Росія так не робить?
Тому що в нас все ж таки працює протиповітряна оборона, і ті комплекси, які ми е, використовуємо, вони знаходяться за бойовими порядками військ. І от якщо росіяни залітають на нашу територію, то в нас наземні радари мають можливість, значить, там вказати, виявити їх, передати на засоби ураження, чи то зенітно-ракетні комплекси, чи то, а, значить, наша авіація, наводять їх і забезпечують їх бойові дії. Да? І от над нашою територією ми її в основному контролюємо. Росіяни навіть не наближаються. Там, за, ну, кажуть, що гелікоптери сім-вісім кілометрів, а літаки взагалі там а, понад десяток кілометрів. Не наближаються ближче до лінії фронту. На максимальну дальність, щоб підняти носа і запустити ракети в Божий світ, куди попадуть. От. Ну, просто в напрямку, скажімо так, в напрямку супротивника. Да? От. Значить, тому ми не дозволяємо російській авіації працювати над нашою територією. Відповідно, вона, маючи більш потужні можливості, більший потенціал, не дозволяє працювати над їх територією. Якщо ми отримаємо еф шістнадцять, ситуація заразом не зміниться, але ми просто відсунемо, отак як ми а, значить, відсунули Росію від нашої території, так ми повністю відсунемо їхню ударну і штурмову авіацію від наших позицій. Крім того, ми значно краще забезпечимо протиповітряну оборону. Наприклад, про удари калібрами росіянам доведеться забути, бо вони збиватимуться прямо над морем в більшості. От, значить, е, ну, я думаю, що також ми зможемо наносити, якщо отримаємо, все залежить від того, які види зброї дадуть цим, е, ну, е, забезпечать ці еф шістнадцять, якими видами зброї? Якщо лише ракетами повітряного бою малої дальності і середньої дальності, на їх завдання буде протиповітряна оборона, знищення ракет, гелікоптерів, літаків, всього, що, а, шахедів, всього, що наближається до нашої території.
Угу.
От, чи летить над нашою територією. Якщо там дадуть ракети «Гарпун», можна полювати за російськими кораблями. Якщо дадуть більш далекобійні ракети, можна буде повністю заблокувати постачання Криму, бо ми зможемо бити і по портах, і по Керченській переправі, і по шляхах сухопутних постачання чогось в Крим. І тоді не потрібно буде в'їжджати в Крим на танках. Самі розумієте, кількість населення, кількість військ без, без забезпечення, вони будуть просто, знаєте, повториться ця Херсонська операція, да? Коли були дуже раді, що у, у, унесли ноги російською мовою, да?
Угу.
Покинувши там все, що можна покинути.
Угу. Я просто а, хотів зрозуміти для себе, я а, бачу, що ми навчилися протидіяти та їхній авіації, вони вже бояться літати так, як вони в перші часи там, да, повномасштабної війни тут літали геть всюди. Ми їх трішечки так посадили на одне місце, а я просто почав міркувати: добре, якщо з'являться еф шістнадцять у нас, а, то ворог же ж теж ми не можемо його недооцінювати. Бачите, ми поки готували контрнаступ, а, накопичували сили, вони теж не марно не втрачали свій час і вони готували оборону. А я просто подумав собі, що, можливо, вони теж у нас же ж будуть перехоплювати наш опит проти, протидії а, літаками. І, можливо, ми стикнемося з такою ситуацією, що вони будуть готові до появи еф шістнадцять в лавах наших збройних військ.
Ну, безумовно, вони будуть готові. В них є засоби протидії цим еф шістнадцять, але, розумієте, війна – це змагання тактик. Хто е, перший опрацює тактичні прийоми е, проти більш вдалі проти тактичних прийомів ворога, і вони один на одного накладаються. Значить, зараз ми там а, знайшли змогу нищити армійську авіацію. Вони прикриють їх винищувачами з далекобійними ракетами, щоб уражати нас на підході. Ми придумаємо щось, радіоперешкоди, теплові пастки, зміна бойових порядків, підхід на малій висоті, так, щоб нівелювати цю тактику. Росіяни придумають щось нове, наведення там супутників, да, там якісь інформацію. Да? Ми придумуємо, як поставити завади, підняти безпілотники і, значить, там а, ці джі пі ес-сигнали, а, значить, іскажати російською мовою, да? Значить, щоб вони не отримували цю інформацію або отримали в викривленому вигляді.
Угу.
Тоді не, щоб не можна було використовувати. І весь час буде йти змагання, змагання, змагання. От. Але тут ми вже працюємо практично на рівних. Дальність виявлення радарів у еф шістнадцять, ну, не набагато, скажімо, менше, ніж у російських винищувачів. А далекобійність ракет так на до п'яти процентів трішечки більша. От якщо росіяни використовують стандартні ракети середньої дальності, але вони можуть використовувати і далекобійні ракети. От. Тобто тут треба весь час буде міняти тактики, і я сподіваюся, спочатку ми отримаємо дійсно прості а, еф шістнадцять, ті, які знімаються з озброєння. Але зараз випускаються останні моделі з радаром, який вже повністю відповідає параметрам російським радарам, тобто <clears throat> радари з фазованими антенними решітками, які, ну, скажімо так, не дуже чутливі до радіоперешкод, дуже потужні в імпульсі і мають велику дальність. Якщо ми помаленьку почнемо замінювати, значить, більш старі, ну, втрати будуть, самі розумієте. Так якщо ми зможемо отримати найновіші винищувачі, які зараз тільки-тільки починають вироблятися на новому заводі. еф шістнадцять блок сімдесят сімдесят два. От. Я думаю, що тактика буде і тактика весь час мінятися, і помалу буде мінятися матеріальна частина. От. Тому, е, крім того, головне, на що я сподіваюся, що нарешті почнуть працювати санкції. І росіяни не зможуть отримувати радіоелектронні компоненти.
Угу.
А це означає різке падіння а, обороноздатності Росії, різке падіння виробництва високотехнологічної зброї і навіть, скажімо так, середньотехнологічної. От. Їм доведеться, значить, знову точити сокири для нових підрозділів.
Скажіть, будь ласка, да, да, до речі, я можу підтвердити ваші слова, то, що ви зараз кажете, це от Михайло Подоляк нещодавно сказав про те, що ліцемірство – велика проблема цього світу. Однією рукою західні країни дають Україні кошти ППО, а іншою дозволяють Росії отримувати комплектуючі для ракет. Це саме про те, що ви кажете.
Можу проілюструвати, да, да, можу проілюструвати ваші слова.
І тут дійсно.
Значить, є такий, а, значить, Королівський інститут, Британський Королівський інститут стратегічних досліджень. А він у серпні опублікував доповідь, да, значить, результати дослідження російських зразків зброї, які надали, ми надали Великій Британії, ну, в обмін, скажімо так, на активне, активну співпрацю і постачання. Там виявилося, що сімдесят два відсотки радіоелектронних комплектуючих Сполучених Штатів, вісім відсотків з Нідерландів, сім відсотків з Німеччини, ну і далі, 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 далі. А Китай, на який ми, значить, найбільше казали, що він поставник, аж півтори, півтора проценти.
Звичайно, з того часу ситуація змінилася, але ці компоненти – це провідні фірми, виробники радіоелектронних комплектуючих. Це і мікропроцесори, і там спеціалізовані процесори, мікросхеми різноманітні, і ну, там контролери для безпілотників. Ну, купа, купа, купа всієї апаратури, навіть до конекторів, до смішного. Знаєте, це вілка-розетка, да? Ну так, грубо кажучи, для, да. Навіть конектори і ті західній більшості. Я тримав у руках от на брифінгах в Міністерстві оборони і а, бортове Е В М ракети Х сто один і блоки управління, там, наприклад, безпілотниками зала російськими, да? Вони вщерть забиті західними компонентами. Вщерть. Там російського, російського слова ви не знайдете. Там єдине, що лейбочка перевірено Еф Ес Бе, все. Наклеєчка така. Вони не довіряють навіть власним О Т К. От. Еф Ес Бе перевіряє там багато виробів. Ну, така ситуація. Якщо вдасться ці канали перекрити, то ситуація на фронті почне значить, різко змінюватися. Просто буде перелом. От. І зараз же росіяни це відчувають і починають виробляти спрощені зразки озброєння. Ті самі крилаті бомби, про які ми говорили, в них два варіанти. Є У М П, є бомби тисяча п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот, а є У М П К. Таке страшне, що на нього, значить, без остраху і дивитися неможливо. Виробництво якоїсь колгоспної М Т С. От. А є ракети Х сто один, ну, найдосконаліші російські ракети. А зараз вони хочуть виробляти спрощений варіант Х п'ятдесят. Значно спрощений варіант. От. Тобто Росія зараз орієнтується на Аліекспрес, але ті схеми, я ще раз кажу, сімдесят два відсотки зі Сполучених Штатів і загалом а, з усіх західних країн Тайваню і Японії, воно складало дев'яносто вісім з половиною процентів і півтора проценти з Китаю. Ви розумієте, якщо перейти на китайську продукцію, це треба змінити все технологі-, всі технологічні ланцюжки. Пере-, фактично переконструювати всі типи ракет. Якщо вдасться а, санкції, санкційно перекрити а, надходження цієї радіоелектроніки, то фактично виробництво впаде. Крім того, багато компонентів, багато, значить, а, додатків, наприклад, ну, до, до а, матеріалів, матеріал, так би мовити, технологічних матеріалів, да? Для випуску, такі, наприклад, там спеціальних сталей, спеціальних сплавів, теж надходять із Заходу. Якщо це теж вдасться перекрити, то виникне проблема ще й з е, авіаційними і ракетними двигунами.
Угу. А як вам здається, от на вашу думку, просто як людина, скажіть, будь ласка, от ви також, також само вважаєте, що це ліцемірство а, з, з боку Заходу, те, що так у Росії вдається, або все ж таки, все ж таки, ну знаєте, ми з вами люди, ми знаємо, що навіть добре прописані закони, якщо ти знаєшся на законах, якщо ти юрист, можна, в принципі, обійти. Так ось, я хотів поставити таке питання. Все ж таки, це просто Росія знаходить шпарини і пролазить між там, де можна пролізти, або все ж таки це робиться, знаєте, Захід робить отак, нібито нічого не відбувається, і, і в принципі, грає на свої економічні інтереси.
Та ні, ну, торгівля, да, торгівля радіоелектронними компонентами – це не такий вже великий, ну, да, Росія дійсно закуповує їх на мільярди доларів, але, ну, розумієте, вони куплять на мільярд, а американської техніки знищать на п'ятдесят мільярдів.
Це ліцемірство.
Да, нема сенсу. Це не на, все це не на рівні а, урядів. Просто а, західні, західні демократії, вони вважають, що якщо вони ввели санкції, то автоматично виробники мають їх дотриматися. А у виробників свої інтереси, в них були плани якісь, да, значить, хоч в них економіка й не планова, але в них були замовлення від вірменських фірм, грузинських фірм, казахських фірм, турецьких фірм, значить, китайських тих самих фірм, ну, ще інших, інших, інших фірм, да? От. Раптово, значить, там, так сказати, імпорт Вірменії радіоелектронних комплектуючих раптово зріс на дев'ятсот дев'яносто процентів. Да?
Угу.
Ну, їм і хочеться виконати санкції, і вони їх не порушують, вони Вірменії їх надають. От. Або Грузії, або Туреччині. Да? А там система проста, Росія робить філіали своїх фірм в цих країнах. Дійсно, а, значить, комплектуючі надходять чи літаком, ну, літаком ні, до яких портів морем, до яких портів Росії, вивантажуються на транспорт наземний, перевозяться на виробничі підприємства, а фірми в цих країнах, фірми прокладки, ставлять пташку, що вони отримали. От і весь шлях. Це дуже просто.
Угу.
Це треба відслідковувати. І за, а, значить, за фірмами-виробниками, от зараз як робиться? Досліджуються всі ці зразки бойової техніки, а, списується і фотографується а, мар, маркіровка на них, маркування. Все це робиться звіти і надається західним урядам. Тобто, дивіться, санкції працюють, а санкції заявлені, але ви бачите, подивіться, значить, от ракети виробництва двадцять третього року, да? Мікросхеми теж виробництва там з другої половини двадцять другого року.
Так.
Будь ласка, значить, реагуйте на це. Тобто зараз а, опрацьовуються механізми а, відслідковування, як санкції працюють. Якщо це вдасться зробити, звичайно, росіяни будуть знову шукати, якісь будуть купувати, значить, якісь молоковідсоси, да? Або там а, комп'ютери, або пральні машинки, да? Але в них же військова номенклатура, да? Яка багато з цих схем, вона не використовується. А запаси вони вже вистріляли понад п'ять з половиною тисяч ракет. Я вже не кажу про втрачену наземну бойову техніку, оптоелектроніку, таку наземну, там біноклі, радіолокатори, системи постановки перешкод. Так? Вони відстріляли і а, запаси вже в них скінчуються. Якщо перекрити постачання, Росія потихеньку-потихеньку впаде. В сенсі, в сенсі виробництва бойової техніки. Ну, а далі, само собою, значить, з сокирами багато не навоюєш. І з автоматами Калашникова проти бойової техніки. Проти челенджерів, Абрамсів, еф шістнадцять, якщо прийдуть. Шторм Шедоу зараз щекоче їм, значить, так би мовити, вразливі місця. Ну, от якось так.
А давайте ще раз. Ми з вами вже, до речі, говорили про те, що цю війну виграє не той, у кого багато сили, а наймудріший, найхитріший. І дай Боже наснаги нашому командуванню це зробити так, щоб обіграти цього ворога розумом, перш за все, і зберегти життя наших воїнів. А ми з вами все ж таки подивимося, що буде відбуватися на фронтах, і між тим, поки ми там говоримо, поки аналітики там говорять про те, що контрнаступ зупиниться. Ще вчора просочилася інформація, а сьогодні Ганна Маляр офіційно підтвердила звільнення п'ятихаток, а загалом, за її словами, підрозділи на Таврійському напрямку просунулися вглиб противника на сім кілометрів, а звільнена на півдні України площа становить сто тринадцять кілометрів. Ну ось, ну ось, будь ласка. Тобто, хто б, хто б що не говорив, а ми просуваємося, можливо, не так швидко, як хотілося б людям, але все ж таки наступ продовжується і люди роблять своє діло, а нам з вами своє робити, правильно?
Ну так, але от е, уявіть собі, ну визволили ми територію нашу, от до упора, до кордону. А що далі?
А як ви думаєте?
А от я якраз <laughs> думати, це не моя справа. Тут мають думати наше керівництво. От далі ми прийшли, росіяни продовжують нас обстрілювати. В нас власних боєприпасів нема, власних ракет нема, значить там а, якісь засобів ураження власних безпілотників нема. А по російській території стріляти зась.
Ну, ситуація, да? Да. Крім того, наступ шляхом витіснення ворогів з нашої території, він занадто кровопролитний. Ну, знаєте, війни ведуться так, що на оточення ворога, да? Якщо попадає в оточення, ну, коли ми відтісняємо, ми нищимо тих самих нещасних мобіків. Ну, нещасних, да, там таке слово не дуже. Ми нищимо мобіків, а нам нищити треба штабних фахівців, фахівців радіоелектроніків, артилерістів, ракетників, значить, авіаторів. Оце завдання, оце коли йде прорив оборони і війська йдуть в глибину території. А в нас таких можливостей нема, бо як тільки вони зайдуть в глибину, озвіріє вся російська авіація. Так. Тобто все ж таки, я думаю, що нам треба задумуватися над методами і, значить, якось узгоджувати з нашими союзниками можливості наносити удари в глибини, в глибину російської території і діяти на ній. От. Але це вже питання не моєго, не мого рівня. Да. Тут, тут же ми маємо коментувати те, що ми почуємо від наших очільників.
Як жартують у нас, кажуть, дай нам Боже зупинитися на кордоні, так?
Ну, зупинка на кордоні, вона нічого не змінить, скажімо так. Да. Вона нічого не змінить, бо Росія знову збереться силами через десять, через двадцять років. І питання, якщо залишиться Путін і компанія, значить, питання безпеки нашої держави і мирного розвитку, вони не будуть вирішені таким чином.
Давайте от на цьому і поставимо багато крапок. І я ще раз нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Валерій Романенко, офіційний авіаційний експерт, колишній офіцер П П О. Дякую вам за ваш час.
Да, будь ласка.
На все добре. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші запитання до нашого гостя або особисто мені. Також хочу нагадати, що ваші лайки дуже допомагають нам. Це ваша оцінка нашої роботи. І найголовніше, команда Новини Лайв дякує З С У і вірить в перемогу. Слава Україні!